Те, що мені кожного тижня вдається найважче, це готувати оце інтро. Привіт, ви на каналі Мейканемо, субота, 10 новин в дайджесті. Бо кожного разу казати одне і те саме скучно, а новин в цю хвилину не розповіси.
Ну, ти завжди можеш попросити чат GPT.
Ти знаєш, начитавшись цього тижня новин, що він пройшов тест Т'юрінга, я попросила його написати. Зараз я продиктую, що в нього вийшло. Отже, слухай, що він написав. Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті технологічних новин. Тут ви знайдете найсвіжіші події зі світу технологій, інновацій та цифрових рішень, незалежно від того, чи цікавлять вас новітні гаджети, прориви в галузі штучного інтелекту або значущі досягнення в IT-індустрії, наш дайджест допоможе вам залишатися в курсі найважливіших подій. Дивіться далі, щоб дізнатися більше.
Про штучний інтелект, зверніть увагу, він не забув. А от решта так собі.
Да, мені теж так здається, тому доведеться далі і далі все придумувати самим, не розраховуючи на чат GPT-шні тексти.
Що поробиш? Але, окрім чат GPT, якого у нашому випуску не було, у нас було багато цікавого. Це і матеріали, і мінерали, і вода, і ракети, і крісла, які насправді не зовсім крісла.
Чекай, чекай, ти зараз заспойлериш весь випуск повністю. А головне, щоб ви його подивилися. Тож сьогодні ми будемо розповідати вам про таке.
Перший комерційний космічний літак готовий летіти на МКС.
Вчені знайшли спосіб заморозити, а потім розморозити мозок. В чому прорив? Слухайте далі.
Хто винен, якщо безпілотне авто збило людину? Британія знайшла відповідь.
Новий спосіб опріснення води без шалених витрат електрики.
Сталь зроблена за допомогою струму. Космічний рецепт.
Південна Корея запасається літієм. Навіщо?
Кістка на 3D-принтері, як справжня.
Девайс, який дозволить паралізованим людям краще контролювати свої руки.
Майже вічна батарея, що не потребує підзарядки.
Робоче крісло, яке не залишить вас байдужим, а може залишить без 4000 баксів.
Перший комерційний космічний літак готується до свого першого польоту. Його пункт призначення – Міжнародна космічна станція. Політ відбудеться вже цього року. Літак моделі Dream Chaser DC-100, який компанія-виробник охрестила «Завзяття», привезе на МКС понад 3,5 тонни харчів, води та матеріалів для наукових експериментів.
Dream Chaser, або «Переслідувач мрій», почали розробляти ще у 2004 році. Спочатку він мав стати частиною програми NASA Commercial Crew, але у 2014 році всю ковдру у цій програмі перетягли на себе Boeing та SpaceX. В межах програми вони отримали контрактів на майже 7 мільярдів доларів. Виробник Dream Chaser Sierra Nevada Corporation не витримала конкуренції. Здавалося, що мрія вислизнула від переслідувача. Але вже у 2016 році NASA знову звернулися до SNC і замовили у них менший космічний літак для доставлення критично важливих вантажів на МКС і у зворотньому напрямку зі станції на Землю. Це NASA непогано придумали, адже Starliner від Boeing, за який компанія і отримала грубі гроші у 2014-му, відкладали вже багато разів. І він досі не виконав жодного злету з командою на борту. До речі, саме на сьогодні, 25 травня, запланований запуск Старлайнера, якщо, звісно, не станеться нічого позапланового. Якщо ви дивитесь це відео пізніше, напишіть у коментах, що думаєте про запуск Старлайнера або про його чергову відстрочку. Завзяття має стати першим з флоту космічних літаків, які будуть возити припаси на МКС. Таке собі низькоорбітальне космічне глово. Він має внутрішні підрулюючі пристрої з трьома режимами для точної маневреності під час стикування з МКС, а також фіксовані крила, які дозволять йому повторно увійти в атмосферу Землі та автономно сісти на злітно-посадковій смузі Кеннеді на 1,5 G. Жорстка посадка у межах дозволеного для вантажних рейсів. Завзяття буде непілотованим літаком, тож це цілком прийнятно. Немає команди, якій така посадка могла б зашкодити. Але повернеться на землю не усе завзяття. Його вантажний модуль, падаюча зірка, згорить при входженні в атмосферу. Довжина цього модуля усього 4 метри, але у ньому можна буде розмістити понад 3 тонни вантажу. На сайті Сієри вказано, що завзяття зможе піднімати усього до 6 тонн. Також разом з падаючою зіркою згорить понад 2,5 тонни сміття. Як ми зрозуміли, його літак забере з МКС. Оце буде спалах. Завзяття стартуватиме з мису Канаверал і проведе у космосі в стикуванні з МКС 45 днів, після чого здійснить посадку на смузі Кеннеді. Він доставить на Землю понад 1,5 тонни вантажу, зокрема, дані щодо важливих наукових експериментів. Максимально можлива тривалість місії завзяття 75 днів. Під кожну місію будуть виготовляти окремий вантажний контейнер.
Пам'ятаєте, в Fallout менеджери Vault-Tec заморозили, щоб вони могли потім розморозитися і керувати новим кращим світом. От буквально станом на кілька тижнів тому, коли вийшов серіал, це ще було фантастикою. А сьогодні вже не дуже. Заморозити когось на кілька століть наперед, а потім розморозити і як новенький – давно вже улюблений сюжет фантастів. Але в реальності з цим була б проблема. Бо в процесі замороження вода в наших клітинах, перетворившись на лід, розриває клітини. Тобто, поки ви в замороженому стані, ви чудово зберігаєтеся. А ось коли вас розморозити, то функціональність буде того, трохи шкутильгати. Тому менеджери Vault-Tec насправді мало ким могли б керувати. Ми ж пам'ятаємо, яка структура в розморожених м'яса, риби чи овочів. От і в людського розмороженого мозку десь приблизно така ж. Ця проблема неабияк хвилювала китайців, які шукали спосіб заморозити мозок без втрати його функціональності. І таки знайшли.
Під час нового дослідження вчені з університету Фудань у Китаї експериментували з різними хімічними сполуками, щоб побачити, які з них можуть працювати для збереження живої тканини мозку під час заморожування. Вони почали з тестування хімічних речовин на органоїдах мозку, невеликих вирощених у лабораторії грудочках мозкової тканини, які розвиваються в різні типи схожих клітин. Органоїди занурили в різні хімічні речовини, а потім заморозили в рідкому азоті на 24 години. Потім їх швидко розморозили в теплій воді та перевірили на пошкодження, функціональні якості та здатність до росту і ділення, як одразу, так і з деяким часом. Хімічні речовини, які найкраще захищали міні-мізки, потім переходили до наступного раунду, який включав використання різних їх комбінацій у аналогічних тестах на заморожування та розморожування. Зрештою, дослідники прийшли до найбільш багатообіцяючої суміші, яку вони назвали меді, на честь чотирьох основних інгредієнтів – метилцелюлози, етиленгліколю, диметилсульфоксиду та Y27632. Так, саме так речовина і називається. Команда вирощувала міні-мізки різного віку від 4 тижнів до більш ніж 3 місяців, заморожувала їх з використанням меді, розморожувала, а потім продовжувала спостерігати за ними протягом кількох тижнів. Органоїди головного мозку, заморожені в меді, продемонстрували схожі моделі росту та функціонування з тими, які ніколи не заморожувалися. Одна партія була заморожена в меді протягом цілих 18 місяців і все одно продемонструвала аналогічний захист від пошкоджень після розморожування. Команда також заморозила зразки живої тканини мозку, взяті у пацієнта з епілепсією, і підтвердила, що меді захищає їх від пошкодження теж. Процес замороження не порушив структуру клітин головного мозку і навіть зберіг патології епілепсії. Це важливо, оскільки означає, що зразки не будуть змінювати свої характеристики під час замороження і будуть релевантними для продовження досліджень після розморозки. Наступний крок – зрозуміти, чи так само меді ефективний для цілого мозку, а також для інших тканин. А там і до продажу кріокамер до кращих часів на землі рукою подати.
У британському уряді очікують, що перші безпілотні авто з'являться на дорогах менше як за 2 роки, а саме у 2026-му. Automated Vehicles Act отримав королівський дозвіл, а це останній крок, потрібний для набуття законом сили. Взагалі-то безпілотні авто на дорогах і Британії, і інших країн дозволені вже кілька років, але досі не було всеохопного законодавчого регулювання, що передбачало б усі нюанси, які виникають, коли ви задрімали на задньому сидінні, а до бабусі в Бірмінгем вас несе автопілот від Tesla або Wayve, британського аналога. Вони якраз нещодавно понад мільярд доларів підняли на свій проект, зокрема від Nvidia та Microsoft. Головним болем у обох значеннях цього слова у регулюванні безпілотних авто залишається одне просте питання: Quis est culpa? Хто винен, якщо ваше безпілотне авто знесло дорожній знак, попсувало мальви в садочку або, найгірше, збило когось?
Британці у своєму новому законодавстві дають чітку відповідь на це питання. За дії автопілота або штучного інтелекта відповідатиме виробник заліза або програмного забезпечення, у окремих випадках страхова компанія, не власник авто. Всі безпілотні авто проходитимуть незалежну перевірку. Насправді, сьогодні не так важливо, що британці вирішили, як те, що вони взагалі хоч щось вирішили. Проблема вагонетки, ким пожертвувати у разі аварії пасажирам чи перехожим, хто нестиме відповідальність, гальмувала розвиток безпілотних авто більше десятка років. Он MIT з 2014 року зібрав 40 мільйонів відповідей на це питання і все одно не наблизився до однозначно соціально прийнятної. Хтось мав сказати нарешті «буде так». І, хоча британці наразі не сказали, кого вбиватиме авто, тільки хто буде відповідати за таке рішення, але це принаймні початок. Тож дяка рішучим британцям. Скоро побачимо, як їхнє рішення змінить ринок і чи підтягнуться слідом США та інші країни.
Найбільшим дефіцитом до середини цього століття будуть, ні, не гроші і навіть не увага, про дефіцит якої всі так люблять бідкатися. Найбільшим дефіцитом буде прісна вода. Дивіться, з одного боку зміна клімату, випаровування, збільшення відсотка води в атмосфері і посуха на землі. З іншого боку, знову зміна клімату, постійне зростання споживання електрики через це, а для опріснення води її потрібно страшне. Світовий банк ще 5 років тому нарахував приблизно 100 кіловат годин на опріснення одного кубічного метра води. Це насправді дуже багато. Тому винахід вчених з Австралійського університету, які запропонували використовувати для опріснення термодифузію, причому граючи з різницею температур, якої можна досягти природнім шляхом, виглядає дуже важливим відкриттям для майбутнього людства. Термодифузія – явище, коли сіль переходить на більш холодну сторону під час плавної зміни температури від гарячої до холодної. Вода при цьому весь час залишається в рідкому стані. Що ж зробили австралійські вчені? Вони проштовхнули морську воду через плаский канал, верхня частина якого була нагріта до 60 градусів по Цельсію, а нижня охолоджена до 20 градусів. Як бачимо, обидві температури не вимагають якихось надзусиль чи надвитрат енергії. Вода низької мінералізації піднялася наверх, а вода високої мінералізації опустилася в нижню частину цього русла. В експериментальній установці групи канал був пів метра завдовжки, 1 міліметр заввишки, а швидкість потоку склала від 1 до 16 мл на хвилину. Після одного проходу через канал прохолоднішу та солонішу воду видаляли, а теплішу та менш солону знову направляли через канал. З кожним проходом солоність знижувалася на 3%. В результаті солоність води вдалося знизити в 60 разів. В цьому методі опріснення дуже важливо, що він не вимагає дорогих мембран і інших матеріалів для опріснення, а також великих витрат енергії. Ну і, відповідно, не забруднює навколишнє середовище сильно солоною водою. Так, такий баг в традиційного опріснення також є.
Зараз група працює над створенням великої, вже промислових масштабів багатоканальної установки, яку поставлять на острові Тонга, що прямо зараз страждає від посухи. Живити установку буде сонячна панель розміром приблизно 30 квадратних сантиметрів. Всього-то. Що ж, схрестимо пальці, вчені вирішують тут справді важливу задачу, тож побажаємо їм успіху.
Сталь – один з найважливіших матеріалів для людства. Щороку у світі виробляють близько 2 мільярдів тонн необробленої сталі, яку згодом перетворюють на мости, рейки, авто, кронштейни, балки, навіть металочерепицю і, звісно, літаки. Список можна продовжувати до безкінечності. Тож людству дуже потрібна сталь, але процес її виготовлення завдає величезної шкоди землі. На нього припадає від 7 до 9% усіх викидів парникових газів у світі. Як виглядає стандартний процес виробництва сталі? Спершу видобувають залізну руду, обробляють її в доменній печі, а потім використовують кисневу піч для спалення надлишку вуглецю та інших домішок. Це одна з найбрудніших галузей промисловості у світі, і саме це намагається виправити компанія Boston Metal. Boston Metal створили професори MIT Дональд Седовей, Антуан Аланор та Джеймс Юрко. Їм сяйнула ідея виготовляти сталь за допомогою електрики. Саме електрики. Boston Metal використовує електрохімічний процес електролізу розплавлених оксидів МОІ, що скорочує процес виробництва сталі, а замість СО2 у якості похідного продукту виділяє кисень. Компанія вперше заявила, що виводить свій процес на комерційний рівень. До цього вона проводила тестування у своєму бразильському філіалі. До сьогодні компанія отримала 370 мільйонів доларів інвестицій на розвиток свого проекту. А почалося все на місяці. Точніше, коли Седовей отримав від НАСА грант на пошук способу виробляти кисень для баз на місяці. Ось тут дослідники спробували пропустити електричний струм крізь оксид місячного заліза. Для експерименту використали шматок астероїда, що зберігається в Аризоні. В результаті реакції вчені отримали бажаний кисень, а побічним продуктом виявився метал. Тоді Седовий і подумав, що на Землі цей процес можна повторити. Але заради металу, а не кисню, він скооперувався з Аланором і Юрко, і так народилася Boston Metal. Процес електролізу розплавлених оксидів Boston Metal відбувається в модульних комірках МОІ, кожна розміром зі шкільний автобус. Залізорудна порода подається в комірку, яка містить катод і анод, занурений у рідкий електроліт. Анод є інертним, тобто він не розчиняється в електроліті і не бере участі в реакції, лише служить позитивним полюсом. Коли струм проходить між анодом і катодом, а температура елемента сягає приблизно 1600 градусів за Цельсієм, зв'язки оксиду заліза в руді розщеплюються, утворюючи чистий рідкий метал на дні. Побічним продуктом реакції є кисень, і процес не потребує води, небезпечних хімікатів або каталізаторів із дорогоцінних металів. На максимальній потужності кожна комірка може виробляти до 10 тонн металу щодня. І це працює не тільки зі сталлю. Нещодавно Boston Metal отримала замовлення на виробництво хрому у Західній Вірджинії. Повноцінного комерційного рівня компанія планує сягнути у 2026 році, а її завод в Бразилії на 100% працює на чистій енергії.
Світ продовжує технологічно захищатися від Китаю, а Китай продовжує наступати. Про наступ ми не планували робити окремої новини, але раз вже згадали, Китай пригрозив введенням 25% мита на європейські автомобілі. Це у відповідь на розслідування ЄС щодо субсидіювання Китаєм виробництва електромобілів. А тепер про захист. Про те, як захищається США, заборонивши Intel та Qualcomm продавати свої чіпи в Китаї, ми розповідали, здається, в позаминулому дайджесті. Південна Корея ж нічого не забороняє, але збирається активно запасатися літієм на фоні підвищення напруженості у відносинах з Піднебесною. Уряд Південної Кореї виділить 171 мільйон доларів, аби створити державні запаси літію. Держрезерв, як він є, ага. Мінералу критично важливого як для виробництва електромобілів, так, власне, і для більшості гаджетів. Щоб ви розуміли масштаби занепокоєння Південної Кореї. Цей бюджет на закупівлю літію на 524% більше за минулорічний. На ринку літію взагалі відбуваються цікаві речі. Ми тут зі своїми локальними кризами все пропустили, але наприкінці 2022 року почалася справжня літієва криза в світі, коли ціни на цей мінерал просто били рекорди. Це було пов'язано зі стрибком попиту на електромобілі. Виробники батарей не встигали їх робити. Літій охрестили новою нафтою. Скільки то вже було цих нових нафт. Коротше, майже криза напівпровідників, тільки без напівпровідників. Але в 2023 році ринок електромобілів почав охолоджуватися, а наразі там геть льодовиковий період. І ціни на літій різко впали більш ніж на 80% на хвилиночку. Зробивши цим боляче, до речі, LG та Samsung, які, окрім того, що виробники девайсів, ще й великі виробники акумуляторів. До речі, держзакупівлі літію корейським урядом мають трохи зменшити їх біль. Цікаво, чи звинувачують корейський уряд у корупції, бо в нас би, мабуть, точно звинуватили. Але, скоріше за все, ціни на важливі мінерали, включаючи літій, галій та рідкоземельні елементи, будуть зростати безвідносно запасів південнокорейців. Адже найбільшим постачальником всього цього в світі є Китай. А його відносини з західним та й частиною східного світу гіршують день за днем. Тож час запасатися літієм.
Тепер на 3D-принтері можна надрукувати матеріал, який з точністю копіює структуру людської кістки. Головна мета виготовлення такого матеріалу – ортопедична реставрація стегна. Перелам або тріщина стегна – дуже поширена травма, особливо у літніх людей, і дуже проблемна. Зазвичай у такому випадку до тріщини на гвинтах чіпляють металеву пластину. Як можна здогадатися зі звучання, рішення це максимально далеке від ідеалу. Гвинти розхитуються, викликають хронічні болі і подальше травмування. Китайські вчені представили новий підхід до ортопедичної реставрації, який використовує повністю керовану обчислювальну структуру для виробництва матеріалу, що імітує кістку. Спершу вчені створили базу матеріалів, використали віртуальний стимулятор росту та алгоритми машинного навчання для створення віртуального матеріалу, а потім вивчали взаємозв'язок між його структурою та фізичними властивостями. У лабораторії команда за допомогою 3D-друку виготовила повномасштабний прототип нового біологічного матеріалу зі смоли і прикріпила його до синтетичної моделі зламаної стегнової кістки людини. Наявність моделі дозволила нам провести вимірювання в реальному світі, перевірити її ефективність і підтвердити, чи можна виростити синтетичний матеріал у спосіб, аналогічний тому, як будуються біологічні системи, сказав професор Джан, керівник дослідження. Вчені сподіваються, що ці матеріали можна буде використати для відновлення кісток, а не просто для ремонту.
Люди думають, що найбільше бажання паралізованих знову піти, а найбільше бажання паралізованих знову повноцінно користуватися руками, каже журналістка Мелані Рейд, яка 14 років тому впала з коня і пошкодила хребет. Травма залишила їй тільки одну функціонуючу руку – праву, ліва ж була повністю нерухомою. Тепер, завдяки використанню пристрою Arcex від компанії Onward Medical, Мелані може зібрати цією рукою волосся у хвіст, підняти неважкі речі чи пристібнути пасок безпеки. Неінвазивний апарат Arcex претендує на революційну інновацію для людей з травмами хребта. Arcex складається з невеликого стимулятора, з'єднаного проводами з електродами, розміщеними на хребті у зоні, що відповідає за контроль рук трохи вище шиї. Розробник апарату, нейробіолог Грегуар Куртін, співробітник Швейцарського федерального технологічного інституту в Лозанні і засновник Onward Medical. Великою перевагою системи зовнішньої стимуляції перед імплантом є саме її неінвазивність, що робить використання простішим, швидшим, дешевшим, дозволяючи терапію за допомогою Arcex фактично одразу після травми, що значно підвищує шанси на відновлення рухливості. Стимуляція не спрацює для невеликого відсотка людей, у яких втрачено будь-який зв'язок між мозком і хребтом. Але в людей, в яких він зберігся, Arcex стимулює роботу і навіть відновлення нервових закінчень. Дослідження на тваринах за останні кілька десятиліть свідчать про те, що стимуляція активує нервові волокна, що залишилися, і з часом сприяє зростанню нових нервів. Ось чому переваги зберігаються навіть після вимкнення стимулятора, кажуть в компанії. Arcex може бути сертифікована вже цього року. Для цього компанія провела масштабне дослідження на вибірці з 60 людей протягом 2 місяців. Результати, опубліковані цього тижня в Nature Medicine, показують, що переважна більшість учасників відчули зміни. До кінця випробування 72% відчули покращення як сили, так і функціональності своїх рук, а 90% мали покращення принаймні одного з цих показників. Випробування були останньою сходинкою перед тим, як дослідники могли подати запит на схвалення пристрою регуляторними органами. І вони сподіваються, що апарат може бути сертифікований у США вже цього року.
Дослідницька група з Південної Кореї створила батарею нового покоління, яка не потребує підзарядки. Це бета-вольтаїчні елементи, сенсибілізовані до радіоактивного ізотопного барвника. Ці батареї можна буде використовувати для розвитку космічної галузі, медтеху, виробництва дронів і не тільки. Останнім часом зростає інтерес до бета-електричних елементів як акумуляторів нового покоління. Бета-електричний елемент – це пристрій, який генерує електроенергію, коли електрони бета-променів, що випромінюють радіоізотопи, наприклад, вуглець, нікель і водень, потрапляють на напівпровідник, який поглинає випромінювання. Перевага бета-вольтаїчних елементів полягає в тому, що вони можуть генерувати енергію самостійно, не вимагають зовнішніх джерел живлення та заміни і служать довго завдяки тривалості періоду напіврозпаду радіоізотопів. Крім того, бета-промені, які є основним джерелом енергії для бета-вольтаїчних елементів, менш небезпечні для людського організму, ніж гамма-промені, і дуже стабільні. Дослідницька група провела дослідження для розробки бета-електричних елементів із конкурентоспроможною ціною та високою ефективністю. Замість дорогих напівпровідникових матеріалів у якості поглиначів випромінювання команда використала барвник N719, що належить до групи рутенію, лимонну кислоту та диоксид титану. Дослідницька група синтезувала лимонну кислоту в наночастинки ізотопу вуглецю, щоб збільшити щільність енергії, і додала лимонну кислоту між барвником N719 і діоксидом титану. В результаті виявилося, що клітини генерують у 658 тисяч разів більше електронів, ніж випромінювали, і здатні стабільно виробляти електроенергію протягом 100 годин. Порівняно з бета-електричними елементами, які ця ж дослідницька група розробила у 2020 році, ефективність перетворення електроенергії нових елементів зросла у 6 разів, а їх стабільність у 100 разів. Схоже, так і до вічної батареї вже недалеко.
Як ви дивитеся це відео? Лежачи, сидячи на стільці, стоячи. Якщо сидячи на класичному офісному стільці чи кріслі, то у мене для вас не дуже добрі новини. Все більше досліджень свідчать, що сидіння під прямим кутом дуже шкідлива для здоров'я позиція тіла. Це, до речі, пояснює, чому більшість з нас любить сповзати зі стільців. Ми просто намагаємося більш рівномірно розподілити навантаження на хребет, тож, люди, сповзайте на здоров'я. Або на здоров'я купіть крісло, в якому зможете перебувати в положенні нульової гравітації. Нульова гравітація – це коли спинка крісла відкидається під кутом десь 50-60 градусів, а ноги підіймаються на 25-30. Тобто ноги і голова людини знаходяться в цей час приблизно на одному рівні, а сила земного тяжіння розподіляється по нашому тілу максимально рівно, створюючи відчуття близькі до невагомості. Тому і Gravity Zero. Саме такі умови роботи пропонує нова лінійка робочих крісел від Clavens. Це, окрім гармати, гусениць на моделі Battle Station. Правда, гармати не стріляють, а гусениці хіба дозволять вам легше пхати цей персональний танк по кімнаті. Кімната для нього має бути теж чималою, бо висота крісла 220 см.
Крім мілітаризованого батлстейшена, в лінійці Clavens є й інші моделі. Яскравий і агресивний Скорпіон, стримана майже office style Мантікора і навіть Джиммі Кокпіт – анімешно-космічне рожевеньке ігрове крісло. Але розмір, різноманіття стилів і навіть здорове положення тіла не єдина фішка в цих робочих станціях, бо просто кріслами вироби Клавенса, мабуть, було б вже неправильно називати. Самі розробники кажуть, що головне – це три екрани по 29 дюймів, які підвішуються в кожній з моделей. Або один екран на 49 дюймів. І так, навіть такий екран буде підніматися і опускатися кришкою робочої станції, аби ви могли зручно вставати і сідати, не б'ючись головою в монітор. Навіщо стільки екранів? Інженери Клавенса посилаються на дослідження, які кажуть, що розмір екрану прямо впливає на продуктивність роботи. Кілька екранів забезпечують значне, аж до 50% підвищення продуктивності, насамперед через кількість часу, яку ми витрачаємо на перемикання між вікнами або програмами. Численні дослідження довели, що надання персоналу кількох моніторів є найдешевшим засобом підвищення продуктивності. Результати досліджень різняться в конкретних цифрах, але в цілому команди можуть розраховувати на підвищення продуктивності окремої людини на 10-50%. Тобто інвестиції, вкладені, наприклад, в два монітори для спеціаліста, окупляться за лічені тижні. Цитують у Clavens статтю про користь подвійних моніторів, яку ми покладемо в опис цього відео. Інвестувати в робочу станцію від Клавенса доведеться трохи більше 4000 доларів. Це, схоже, без моніторів, а то була б і справді дуже вигідна інвестиція. З іншого боку, навіть якщо поставити під сумнів збільшення продуктивності пропорційно збільшенню кількості моніторів, пишіть в коментарях, чи підтверджується це вашим досвідом. Здорова спина коштує кожного витраченого на неї долара. Після цих слів в моїй спині щось хруснуло.
Хоч невагомість?
Хочу нове робоче крісло, а ще хочу сонечко, щоб в нас сески на повну потужність запрацювали, а не так, як зараз. І ще, щоб традиційно попалали пару заводів в країні 404.
<laughs> Ну а якщо ви хочете, щоб ми зібрали випуск про якусь окрему тему, яка вас цікавить, напишіть нам про це. Тому що, наприклад, зараз ми з Катєю міркуємо про те, щоб зібрати для вас добірку робочих станцій. Не тільки ж клавенси роблять цікаве.
Але в будь-якому випадку це вже буде наступного тижня, тож побачимося за 7 днів.